Ми разом з послами Великобританії, Канади, представництвом Швеції, Америки і інших наших держав-партнерів відкривали і оцінювали роботу першого місяця, власне, центра, який покликаний організувати і закоординувати зусилля волонтерів, психологів, місцевої влади, регіональної влади, Офісу першої леді, Кабінету міністрів України в рамках програми Національної програми ментального здоров'я. Відразу скажу, чим Харківщина відрізняється від інших регіонів. Тут багато внутрішньо переміщених осіб. Півмільйона внутрішніх переселенців – це дуже велике навантаження. Я їжджу регіонами і точно знаю, що коли перетинається межа в триста тисяч, область починає дуже сильно відчувати навантаження. Я маю на увазі і фінансове, і організаційне, і адміністративне навантаження на всі органи влади, в тому числі місцеві і регіональні. Ми бачимо, що Харків справляється. Харківщина досі на лінії вогню. Харківщину обстрілюють, але попри все, попри такі ж важкі обставини, які, до прикладу, є і на Донеччині, і на Херсонщині, Харківщина демонструє, власне, ті напрацювання і той досвід, який можна масштабувати.